Привіт, місто Анкона, Італія. Зараз я знаходжуся на базарі. Ви бачите, де тут парковка, да? Велика досить парковка. І тут поряд розміщується базар. Досить такий невеличкий базар, я б не сказала, що він такий великий, там кілька десятків от таких от продавців. Продають нові речі, є багато і секонд-хенду. Зараз вам розкажу трошки про секонд-хенд в Італії. Бачите, і за 50 центезимів, 50 копійок можна купити нижнє белье. В Італії немає магазинів, так як в нас в Україні, де продається секонд-хенд. Як правило, немає. І немає на вагу, щоб продавався секонд-хенд. На базарі в основному продають секонд-хенд. Отакі от прилавки, бачите. І на цих прилавках продається секонд-хенд. Ціни різні. Ви бачили, за 50 копійок можна купити деякі ношені речі. В основному це євро, ну, кілька євро. Від 1 до кількох євро. Часто в секонд-хенді можна знайти нові речі і фірмові речі. Бачите, нові речі, взуття. Це всі нові речі. Це сток за 3 євро плаття. Бачите, це сток із магазину, де, я так розумію, є багато нових речей за доступною ціною. Значить, на вагу не продають, продають отак поштучно. Часто нові речі і часто нові речі з бірками, і нові речі з хорошої якості. Бачите, прикраси теж сток. Десь залежалися в магазинах 5 євро прикраси. Ну, такі біжутерії. Теж сток. Тут крема і парфуми. В принципі, ціни доступні. Тут, бачите, продаються і овочі, фрукти навіть. Зараз зайду в овочі, фрукти, подивлюся. І навіть, бачите, продаються і навіть вазончики.
Часто я трохи розкажу зараз про овочі і фрукти, так як я вже зайшла сюди, де продають. Часто продавці хитрять. І от ви бачите, на прилавках немає ціни, да? Ні одної ціни. Я не бачу. Ні, правда, бачу, бачите, диня 2,5 євро за кілограм. Є трохи ціни, але не так багато. Бачите ціну, ви можете побачити цінники. Ви можете побачити цінники.
Vabbè, almeno passi un po' di tempo. Ciao, grazie.
Трохи є цінники. Покажу вам графіті, стріт-арт. Salvate il soldato Jerry. Jerry. Спаси солдата Джеррі. Я люблю стріт-арт. Я з деякого. Мені сподобалося це графіті. Тут ще написано на італійській «Vuoi caput, noi caput, Mundi». Mundi, от, напевно, підпис Mundi. Vuoi caput. <clears throat> Хочеш капут, не буду переводити. Нам капут. Хочеш капут, нам капут. І mundi. Mundi, я так розумію, що це підпис, можливо, я помиляюся. От не знаю це слово, як перевести mundi. Так, буду розказувати трохи про все. Зараз я забрела в взуття, це, так розумію, італійське взуття. Зона марки, де я знаходжуся, займає перше місце по виготовленню італійського взуття. Ні, я не думаю, що це італійське. Можливо, я помиляюся. Ні, це китайське взуття. Тут, на жаль, багато і теж китайських речей в Італії. Часи в Італії, коли в магазині було тільки все італійське, пройшли. У мене є одна знайома, яка приїхала ще в ті часи, коли продавалося все made in Italy. Зараз вже дуже багато китайських речей. Навіть розкажу випадок із мого життя.
Коли я була в Венеції, це вже було багато років, і я по своїй наївності, по простоті душевній не думала, що такий великий базар. Не думала, я не знайома з цією зоною Анкони. Я якось задумалася, де ж продають овочі і фрукти, де базарчик, тому що в центрі міста я не бачила. Оказується, тут. Тут продають овочі і фрукти. Потім я зайду. <clears throat> Коли я була в Венеції, я вирішила купити собі сувенір. От венеційське скло, ви знаєте, да? Ну, воно зараз виготовляється, це скло, не в самому місті Венеція, воно виготовляється за місто на одному із островів, який зветься Мурано. І я вирішила купити собі такий невеличкий сувенірчик, і я зайшла в один магазинчик і звернула увагу на такий прикрасу, на одну прикрасу із стекла. Гарний, кольоровий, він привернув увагу, така висюлька на шию, да? Кулончик.
Insalata.
І я вже готова була платити, я в останній момент запитую продавця, а це венеційське скло? Це слава Богу, що ця продавчиня була чесна людина, як для мене чесна, а вона сказала ні. Це дешева китайська підробка. Вона цього не сказала, але я зрозуміла. І дуже часто, навіть перебуваючи у Венеції, можна нарватися на дешеву підробку, китайську підробку. Так, я трохи не купила дешеву, ну як дешеву, дешеву по якості, по ціні вона не була така вже дешева. Я трохи не купила дешеву китайську підробку. А так саме венеційське скло, коли заходиш в ці магазини, це заворажує дуже гарно. Люстри, от, статуетки дуже гарно. Була в Венеції я на цьому острові Мурано, де виготовляють, і там є фабрика. І от спеціально для туристів вони показують, як виготовляють ці стекло от вручні. От я пам'ятаю, вже будучи на цій виставці, на цьому шоу, там гарне шоу, мені сподобалося.
Купив і дивишся, в основному там, коли приходять туристи, то виготовляють от коня. І я купила собі на пам'ять от сувенір оцього коня. Кінь, знаєте, такий, коли він стає на задні лапи. Червоний кінь. Як спогад про Венецію. Дуже люблю Венецію. Боже мій, куди мене занесло в своїх помислах. Отак зайшла на базар, вирішила розказати вам про секонд-хенд. А занесло мене думками аж в Венецію. Ну, я дуже люблю Венецію. Це те місто, єдине місто в світі. Немає іншого такого міста і місця. Я дуже люблю Венецію, є якась в ньому магія. Деякі, приїжджаючи в Венецію, розчаровуються. Одні кажуть, бачите, секонд-хенд. Деякі кажуть, обшарпане, да, там проходячи чи пропливаючи по цих венеційських каналах, можна побачити оці від вологи обшарпані стіни, да, де штукатурка вже відвалилася на цих стінах. От, можна дивитися і бачити якісь закинуті будівлі, да? Перші поверхи будівель, які вже непридатні для житла, тому що вода знаходиться на цих перших поверхах. Але Венеція, я люблю Венецію за архітектуру, за красу природи. Для мене це місто таке магічне. От в Італії мені більше всього подобається Венеція. Навіть не Рим, Венеція. Чому не Рим? Напевно, із-за того, що я ще мало знайома з Римом. Я була кілька разів так на вихідні дні. І то в основному бігаєш по центру. А от виходячи із центру, є багато будівель, багато палаців, які дивують своєю красою. От бачите, секонд-хенд за євро. І в гарному стані, бачите, користуються попитом багато людей.
Таке, друзі, коротеньке відео. Трохи мене занесло думками. Ну, в Італії багато місць, дуже гарних місць, навіть невеличкі населені пункти є. От для мене, які завжди хочеться повертатися. Я й далі буду записувати, розказувати відео про ці гарні міста в Італії, в які завжди хочеться повертатися. Добре, друзі. Я бажаю всім гарного дня. І знову хочу подякувати всім, хто підтримує розвиток мого YouTube каналу. І особлива подяка вам, мої підписники. Дякую за підтримку. Кому сподобалося це відео, ставте вподобайки, пишіть ваші коментарі. Я читаю ваші коментарі, тільки YouTube не пропускає таких пакосних коментарів. Деякі ваші недобрі коментарі навіть не дає мені прочитати YouTube. А на всі адекватні коментарі я відповідаю. Бажаю всім гарного дня, всім добра. Місто Анкона, Італія.